У заступника міського голови Людмили Задорожної відбулось засідання робочої групи щодо організації святкування Дня вишиванки. Багато цікавих ідей висловили всі присутні, а також детально обговорили організаційні питання та намітили конкретні плани їх реалізації. Адже це свято займає особливе місце серед наших національних святкувань, бо вишиванка оберігає нас, поки ми захищаємо святе право на нашу національну ідентичність. Отож потужним гарматам і ракетам зла не розірвати найтонші нитки в нашому національному міцному сплетінні візерунків, що символізують добро, любов, пам'ять роду. Неодмінно перемога буде за добром. Перемога буде за Україною.
Тільки що закінчилася нарада, була зібрана робоча група напередодні святкування Дня вишиванки. Ми обмінялися гарними ідеями, є бачення, це святкування цього свята, особливо сьогодні, під час того, як триває повномасштабна війна, це дуже необхідно, це важливо, і у кожного з наших представників всіх напрямків наших структурних підрозділів є свої ідеї, вони обов'язково будуть втілені в життя. Так, ми пропишемо розпорядження міського голови. І, користуючись можливістю, хочу всіх запросити наших мешканців Подільської громади долучитися до святкування цього свята, Дня вишиванки. Це наша святиня, це наш оберіг, це те, що ідентифікує нас саме як українців. Святкування буде проходити на нашій центральній площі 18 травня о 14 годині. Будь ласка, долучайтесь, приходьте, буде дуже цікаво. Ви, ну, не буду відкривати наперед і анонсувати все, що буде проходити, але повірте, це буде дуже насичена, цікава програма, тому долучайтесь, не залишайтеся байдужими. Будемо раді вас бачити, працюємо для вас.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.